Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, миритись, кажучи, діва на сінь, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог це свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освічує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги святи зірко шлях. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.